Доброго ранку всіх я вітаю і гарного настрою всім я бажаю.
Малята, кіт Леопольд на річку ходив. Друзям рибки наловив, та не зміг її забрати. А знаєте чому, малята? Бо кольорів не зміг назвати. Кожну рибку, щоб узяти, треба кольори назвати. Дітки, а ви зможете назвати, якого кольору рибки?
Спіймав кіт Леопольд для друзів.
А давайте спробуємо. Ось ця рибка якого кольору? Так, червоного. Погляньте уважно, чи є ще рибки червоного кольору? Покажіть їх пальчиком. Правильно, ця рибка червоного кольору. А ще є? Так, ось вона. Ці рибки червоного кольору. А ці рибки, що ворушаться на піску, якого кольору? Молодчинки, вони зеленого кольору. Малята, спробуйте назвати колір цієї рибки. Дійсно, вона синього кольору. Чи бачите ви на піску ще рибку синього кольору? Так, ось вона. Ви правильно знайшли. Ці рибки синього кольору. А якого кольору рибки ми з вами ще не назвали? Розумнички, жовтого кольору. Покажіть, де вони? Так, ця рибка жовтого кольору. А ця рибка якого кольору? Теж жовтого. Ви, малята, великі молодці, все правильно назвали. Ну що, малята, будемо коту Леопольду допомагати рибку у відерця збирати. Готові? Тоді вперед. Це відерце якого кольору? Так, червоного. А якого кольору рибку зберемо у це відерце? Правильно, червоного. Погляньте, скільки багато червоної риби. А в це відро рибку якого кольору зберемо? Правильно, зеленого. А чому? Тому що відро зеленого кольору і рибка зеленого кольору. Якого кольору це відро? Так, синього. А рибку якого кольору сюди позбираємо? Вірно, синього.
Залишилося пустим відро якого кольору? Молодці, жовтого. А якого кольору рибку сюди позбираємо? Розумнички, жовтого кольору. Ура! Ура! Ми зібрали всю рибку. Піду пригощу своїх друзів. Малята, котику із синьою стрічкою якого кольору рибку дасть Леопольд? Так, синього. Молодці. А котику з зеленою стрічкою якого кольору рибка дістанеться? Розумнички, зеленого. Покажіть котика із жовтою стрічкою. Якого кольору відро йому дасть Леопольд? Так, жовтого. А цей котик із червоною стрічкою якого кольору рибку отримає? Так, молодці, червоного. Дякую вам, малята, за допомогу. Мені з вами було дуже цікаво. Бувайте, малята, до нової зустрічі!